Доброго дня, пані та панове. Я Нехода Володимир, Голосіївський проспект сто двадцять шість, корпус три, місто Київ. Хочу вам показати в цьому маленькому відео наслідки варварства, яке продовжується в місті Києві, в даному випадку в нашому Голосіївському районі, а саме обрізання варварських дерев в боротьбі начебто з рослиною, яка називається омела. Ніким достеменно не доведено, що омела вбиває дерева, але нашій владі, трошки хворій на голову, ця омела заважає рівно настільки, щоб просто знищувати зелені насадження. Ось, будь ласка, дерево після обрізки омели по-варварськи порізане, місця зрізу нічим не оброблені. Подивіться, будь ласка, скільки гілля, скільки гілля обрізано тільки з одного дерева. І це у нас відбувається по району, <clears throat> просто по-варварськи і кругом. Тому прошу вашої уваги, скільки живих гілок було зрізано шизанутими борцями з омелою. Дякую.